Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку від компанії MUSWAY модель ONE тисяча. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Ось так все запаковано. Тут знаходиться детальна інструкція. Підсилювач. Підсилювач невеличкий, компактний, але в той же час доволі важкий. Також є подовжувач, регулятор вімкнення, монтажний комплект і також ось такий запобіжник в комплекті. Підсилювач повністю в металевому корпусі. Ось так виглядає. З одної сторони у нас під'єднується живлення. Живлення дванадцять вольт, контактна група. Роз'єм для підключення пульта дистанційного керування і також плюсова, мінусова клема для підключення каналу. З іншої сторони роз'єми ер це а і також звукові налаштування. Підсилювач одноканальний, підтримує опір один Ом, два Ом і також чотири Ом. Номінальна потужність при підключенні опору один Ом становить тисячу п'ятдесят ват. При підключенні два Ом номінальна потужність буде шістсот п'ятдесят ват. Якщо підключити чотири Ом опір, буде номінальна потужність чотириста ват.